Вже вітає високих гостей, які з'їжджаються на саміт НАТО. Захід має стартувати завтра і триватиме 2 дні. І саме доля України в НАТО гостро стоятиме на цій зустрічі. Київ вимагає ясності щодо свого євроатлантичного майбутнього. Союзники ж досі не визначилися із відповіддю. Про історичний саміт і готовність литовської столиці його прийняти. Дивіться у сюжеті кореспондентки ТСН Наталки Фібріх.
Тривають останні приготування до саміту НАТО у Вільнюсі, який має всі шанси стати історичним. Виправити помилки 15-річної давнини, яких альянс припустився по відношенню до України, закликає НАТО офіційний Київ. Ми говоримо про чіткий сигнал, конкретне запрошення. Так заявляв президент Володимир Зеленський напередодні. Найсильнішими адвокатами швидкої інтеграції України в НАТО є передусім Польща і країни Балтії. Президент Литви Гітанас Науседа закликає до сміливих рішень.
Pažadų kartojimo metas baigėsi.
Час повторювати обіцянки минув. Настав час узгодити чіткий план, як ми цього досягнемо. У нас немає іншого вибору, окрім як домовитися і послати потужний сигнал Україні. Перспектива членства є надзвичайно важливою для країни, яка майже півтора року героїчно бореться проти російського монстра. Вільнюс має стати тим місцем, звідки добрі новини дійдуть до українського народу.
Позиція Західної Європи загалом прихильна. Наближення України до НАТО підтримує Франція. Натомість дуже обережна позиція Берліна. Численні міжнародні ЗМІ пишуть, що Німеччина буде намагатися відтермінувати членство України в НАТО, а натомість буде намагатися зосередитися на наданні Україні гарантій безпеки після війни. Сполучені Штати хочуть запропонувати Україні гарантії безпеки за ізраїльською моделлю. Це коли є суттєві фінансові вливання, передусім в оборонний сектор. Усе, щоб уникнути прямої конфронтації альянсу із Росією.
Consultations are going on.
Консультації ще тривають, і сьогодні відбудеться низка зустрічей, але я впевнений, що всі члени альянсу дійдуть згоди щодо дуже чіткого меседжу. Що стосується України, то остаточного рішення ще не прийнято, але я абсолютно впевнений, що на саміті ми матимемо єдність і сильний меседж щодо України.
Ну і вже сьогодні стало відомо, що країни-члени альянсу вирішили скасувати для України проходження плану дій щодо членства в НАТО, а це суттєве скорочення інтеграції до альянсу. Тож саміт НАТО у Вільнюсі стартує завтра і триватиме 2 дні. І вже відомо, що сюди прибуде президент України Володимир Зеленський. І, зокрема, він візьме участь у засіданні Ради Україна НАТО.